Далі. Супровідний лист. Що таке, знаєте, або мотиваційний лист? Мотиваційний лист дає, дає відповідь на три питання. Перше, <clears throat> хто ви? Тут ми описуємо наші університети, чим ми займалися, де ми стажувалися, що ми робили. Дуже коротко, одним абзацом, буквально чотири речення, п'ять речень. Мотиваційний лист – це є аркуш А чотири формату, не більше. Не більше. В ідеалі на, розраховується на, на, на один монітор. Тут це виходить трошки більше, ніж половина, половина звичайного аркуша. Його прочитайте до кінця. Другий. Що вмію? Що вмію? Тут описується дуже коротко ваші ем, ну, професійні здібності, ваші навики, ваші, ваші досягнення. І третє, це є чому? Ну, там, чому ви повинні мене взяти на роботу? Тобто описується, чим я можу бути корисним вашій компанії або вашому проєкті, якщо це громадська організація, або якщо це волонтерська якась організація, це в вашому проєкті. Це я поясню. До речі, цей мотиваційний лист може бути, ну, знову ж таки, універсальним. Так? Якщо грамотно його написати, він є універсальним. Ви прикріпляєте його до різних, до різних резюме. Хоча, якщо надсилаєте мотиваційний лист і вас попросили особисто, каже, складіть, будь ласка, мені мотиваційний лист або супровідний лист, ваше бачення роботи на нашій посаді, майбутнє. Не значить, що вам треба деталізовано прописати всі кроки, всі графіки, не про це мова йде. А просто людина або рекрутер намагається зрозуміти, або директор, як ви будете себе вести на цій посаді, що ви почнете роботу. Ну, наприклад, давайте так реально, економіст, фінансист, добре, економіст компанії. Я пропоную зробити мотиваційний лист. Що би ви почали? Ну, хто ви описали? Що вміє? Що повинен вміти економіст компанії? Друзі, ця пауза мене щось лякає. Оця тиша мене реально починає лякати.
Не думаю.
Добре, оперативну пам'ять включіть. Додатковий диск. Швидкість збільшить. Так що повинен вміти економіст компанії?
Складати план
Можна відповідати зразу, це окей.
Скласти правильний прогноз, який відбудеться через п'ять.
Добре, прогноз це є, це є добре. А перед тим?
Аналіз зробити.
Зробити аналіз. Аналіз чого?
ринку.
То маркетолог займається ринком.
Аналіз ринку.
Маркетолог займається ринком.
Ну, але ж це економіст.
Як?
Але ж це економіст також. Ну, маркетолог.
Добре, погоджуємося. Вони сидять разом і займаються аналізом ринку. Але в основному у мене робота ще аналізом чого?
Фінансових показників.
Фінансових показників мого підприємства. Що буде аналізувати, які показники?
Прибуток.
Рентабельність.
По черзі. Як? Витрати. Постійні і змінні. Ще.
Рентабельність.
Рентабельність ще. Ліквідність товару ще. Вартість націнку.
Продуктивність.
Ефективність чого?
Продуктивність.
Продуктивність. Продуктивність. Продуктивність як рахується? Продуктивність чого будемо рахувати взагалі?
Ну, продуктивність праці там.
Продуктивність праці. Може. Знаєте формулу, як порахувати? Добре, знаєте, але просто не можете пригадати. Ще що можна рахувати? Які ще показники? Добре, давайте зупинимося, не будемо далі мучити. Це не, не пара по, по економіці, це про, про, трошки про інше. Але зрозуміла схему, ну, схему думок? Тобто, якщо ви мені починаєте розказувати, що ви вмієте робити, а потім ще можете це підтвердити формулою, показником, розрахунками, ну, демонстрацією, прикладами з інших компаній, де ви це робили, забравши якісь об'єктивні показники, це буде фактом. Все, що стосується, вмію розібратися в економічному стані підприємства, знаю, чим займається економіст на своїй посаді. Все це вода. Все це нікого не цікавить. Або ще я дехто пише, буду старатися покласти максимум зусиль на, для того, щоб бути корисним вашій компанії. Добре? Старайтеся. Не в мене. І чому це причина, чому власне потрібно? Тут описується, побачив проблему, бачу варіанти рішень. Ну, побачите проблему, ви не бачите економічні показники компанії, так? Але бачите тенденції. Те, що ви казали про ринок, бачите тенденції на ринок. На ринок. Так? Ви бачите, що, наприклад, що ринок рітейлу скорочується. Рітейлу. І ви кажете, у зв'язку з тим, що на ринку рітейлу за показниками статистики, відділу статистики, такого-то числа, ринок рітейлу скорочується на три і шість відсотків кожних півроку, для вашої компанії, яка працює в сфері рітейлу, я рекомендую зробити ось такі кроки, або я б міг, могла зробити ось такі кроки. І коротко описуєте, які саме. Оце для мене буде причина, чому я повинен взагалі мати з вами справу.